Друзі, привіт! Я Alyona Grytsuk, комерційний директор Netpeak Agencies Group. Я вже 11 жовтня на конференції IT Project Management Day буду рада вітати вас та обговорити з вами тему, як працювати з клієнтами, як поєднати стратегію досягнення необхідних результатів та ведення ефективних переговорів. Поговоримо з вами про те, чому карта не є територією і як культура їсть стратегію на сніданок. Розглянемо, як різні ментальності, різні рівні мислення, різні культури впливають на те, як ми ведемо переговори та як наші партнери це роблять. Поділюся з вами досвідом Netpeak, як ми ефективно працюємо з клієнтами в Казахстані, в Німеччині, в США та що варто враховувати для ведення успішних переговорів з цими країнами. Поговоримо з вами про те, що таке він-він стратегії, як їх вибудувати. Навчимося на практиці, як вміти слухати та чути опонента, а також побачимо українців очами іноземців. Буде цікаво, приходьте, промокоди зі знижками дивіться під цим відео. Буду рада і чекаю на вас!